Чому сучасні пасажирські літаки майже завжди мають лише два двигуни? Здається, що більше означає безпечніше, а менше – ризиковано. Але сьогодні все навпаки. Сучасні турбовентиляторні двигуни настільки надійні, що літак технічно може летіти навіть на одному. Другий потрібен не для швидкості, а для гарантії безпеки. Кожен додатковий двигун – це зайва вага і величезна витрата пального, а пальне в авіації – головна валюта. Тому чотиридвигунні пасажирські літаки фактично зникли. Airbus A380 уже історія. Boeing 747 ще літає лише у вантажній версії, де економіка працює інакше. У сучасній авіації панує одне правило – паливна ефективність – головний пріоритет. І саме двомоторні літаки стали ідеальним балансом між безпекою та економією.